Столицю знову лихоманить. В понеділок в Дарницькому районі Києва пролунав вибух, який переполохав мешканців будинків по вулиці Ахматової. Спрацював саморобний вибуховий пристрій, а об'єктом нападу вже не вперше стало одне з відділень Сбербанку Росії.
Приблизительно в час ночи, может быть, чуть позже произошел взрыв на входе в Сбербанк России. Взрывом повреждены двери, вывески. Никто из людей не пострадал.
Людських жертв вдалося уникнути лише дивом. Буквально за кілька кроків від фінустанови розташований цілодобовий магазин. Коли вибухівка здетонувала, співробітники і покупці знаходилися всередині, тож вони не постраждали. Але й нічого конкретного розповісти нашому репортеру також не змогли.
Взрыв был, но что это было, мы не знаем.
Хоча певні висновки можна зробити із характеру пошкоджень. Зокрема, вибух виявився не надто потужним. Про це свідчить той факт, що ані вікна на другому поверсі багатоповерхівки, ані навіть розташовану в тому ж кутку аптеку вибуховою хвилею не зачепило. Тож, скоріше за все, зловмисники мали на меті показове пошкодження, а не руйнування відділення. Водночас цей випадок за ніч став не єдиним. Приблизно в той самий час ще один вибух пролунав в іншому кутку міста, на Куренівці, і знову ж таки під відділенням Сбербанку Росії.
Мощность взрыва здесь была несколько больше, потому что мы видим, панорамное окно практически вынесено, дверь также частично пострадала, вывеска.
І знову ж таки обійшлося без жертв. Відділення зачинене, а поодиноких перехожих на нічній вулиці не було. Вибухом побило скло у найближчих квартирах.
Как бы у нас там рядышком работаем, штукатурка посыпалась немного с потолка. С учетом того, что, грубо говоря, через здание. Там дальше в ларьках, он в сигаретных киосках эти сигареты посыпались. Так что, ну, громко было. Что-то типа гранаты, бомбы, что-то такого плана. Или взрыв пакет какой-то может.
У міліції своя версія, хоч і лише попередня. За словами помічника начальника київської міліції Олексія Ісаєва, в обох випадках вибухнули димові шашки з прикріпленими до них цвяхами й шурупами. Ця інформація ще перевіряється, проте кримінальні провадження вже відкрили.
Зараз проводяться слідчі дії, опитуються свідки, переглядаються відео з камер відеонагляду, які там знаходилися. Знову ж таки, експертиза призначена тим залишкам того вибухового пристрою, який там був.
Варто зазначити, що це не перші напади на Сбербанк Росії. Рівно рік тому група активістів розгромила вхід до відділення по вулиці Мазепи. Молодики з закритими обличчями розбили 4 вікна, зламали вхідні двері та закидали фінустанову петардами. А 2 квітня цього року вибух пролунав під відділенням в Солом'янському районі. Тоді так само постраждали віконні вітрини і двері. Крім того, ще одне відділення планували підірвати в Шевченківському районі. При цьому у всіх цих випадках загадковим чином простежується «Магія числа 2». Напали на відділення 22 червня, потім заклали вибухівку у двох відділеннях 2 квітня. І нарешті знову 22 червня і одразу два вибухи. Можна довго гадати, чим керувалися нападники, чи то політичними мотивами, чи то особистими, або, хто зна, може навіть міркуваннями конкурентної боротьби. Але важливе інше: по вибухах розпочаті провадження за статтею «Хуліганство», найм'якішою з точки зору покарання, хоча події 2 квітня кваліфікували саме як теракт. Звідки ж така розбіжність, якщо події розгорталися за ідентичним сценарієм? В міліції пояснюють, кваліфікацію попередньому вибуху давала Служба безпеки України, яка й займається його розслідуванням. Причому не надто жваво. 2,5 місяці по тому ані про затримання, ані про бодай якісь деталі в СБУ розповісти не можуть. Міліція ж відкривати кримінальне провадження за статтею теракт просто не має права. Їй залишається лише хуліганка. Та й чи потрібно в даному випадку говорити про теракт? Не можна заперечувати, що відповідальні за вибухи під Сбербанком Росії злочинці, які мають поплатитися за свій вчинок. Але чи можна вважати їх терористами? Пригадайте, наскільки часто слово теракт лунало в українському інформаційному просторі кілька років тому. Тепер же навіть у відриві від подій на Сході про теракти чуємо мало не щодня. Лише у 2014-му СБУ відкрила понад 1000 проваджень з такою кваліфікацією. За перші 2 місяці поточного року вже 700. Водночас досудове слідство за той самий період було завершене менш ніж по двом десяткам проваджень, а покарані – одиниці. Можна говорити про перетягування ковдри між СБУ та МВС, про ефективність розслідування чи то терактів по-українськи, чи то банального хуліганства на підпитку. Взагалі, не так же й важливо, як кваліфікують злочин, якщо винних не знайдуть і не покарають. Звичайно, матеріали по нічних вибухах столиці також можуть передати до Служби безпеки, де вони осядуть серед сотень таких самих безлицих терактів. Хочеться вірити, що правоохоронці нарешті усвідомили, суспільство втомилося від постійного нагнітання напруження без результату. І якщо, не віддаючи провадження до надзвичайно перевантаженого СБУ, міліція дійсно зможе покарати злочинців, не так вже й принципово, за якою статтею проводитимуть розслідування, особливо враховуючи той факт, що кваліфікацію завжди можуть змінити.
Зрозуміло, що це акція така політична, не проти банку як такого, проти банку російського. Але в основі його причина це, напевно, все-таки більш схоже на хуліганство, тому що зрозуміло, що в умовах загострення протистояння і так далі, оці молодіжно-юнацькі комплекси, вони якраз дістають поживу для того, щоб себе якось проявити. От це ж не просто там похуліганити, а щось таке зробити політичне, відчути себе героєм. Завжди приємніше виявляти свою агресію під якимись шляхетними гаслами. Я захищаю неньку Україну, підриваючи вивіску Сбербанку Росії. Ось. Тому, думаю, що в основі лежать, безумовно, превалюють хуліганські мотиви, які включені в такий загальний соціальний контекст.